У себе е, спортсменів з багатьох міст України, і ми проводимо відкритий чемпіонат міста YURIEV_OPEN. Десь близько трьохсот сімдесяти учасників візьмуть участь у цих змаганнях і покажуть свої результати.
Ці змагання YURIEV_OPEN е, показують те, що в нас, в нашому місті займаються діти фігурним катанням. Але до нашого міста завітали ще й інші гості е, показати свої таланти, показати на те, що вони здатні. І саме фігурне катання – це захоплюючий вид спорту. Він драйвовий. Тут показують грацію та свою майстерність. І саме цими змаганнями ми хочемо заохотити дітей, і щоб вони відвідували нашу секцію фігурного катання, приходили і займалися, і вдосконалювали свої таланти, свою майстерність і навики, які навчають їх тренери.
Мені дуже подобається фігурне катання, все дуже класно.
Перед виступом ми, буває, панікуємо, буває, <clears throat> переживаємо. Ті діти, які дуже сильно хочуть перше місце або призове місце, вони борються зі своїми емоціями і виходять і, і роблять все, як